Всіх вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсію. Це болюча тема в першу чергу. І як же вижити на пенсію в три тисячі гривень? Як вижити? І ось зараз ми про це будемо казати з вами. Всі ви знаєте, що є таке поняття, як мінімальна пенсія. Ось якщо взяти цифру, то в двадцять п'ятому році ми будемо казати приблизно цю цифру, а це три тисячі гривень, бо вона навіть і менше є. Але три тисячі гривень це, це та сума, на яку виживають більшість людей пенсійного віку в Україні. І ось мінімальна пенсія, на яку люди живуть. І ось як вони живуть. Вони купують різні продукти харчування, наприклад, хліб. Його треба купувати. А скільки він коштує? тридцять гривень коштує. Ліки, які також необхідні людині пенсійного віку, п'ятсот гривень. Інші продукти, які також є потребою для людей пенсійного віку. І що робити цим людям далі, якщо у них така пенсія три тисячі гривень? Як вижити в країні, де старість – це не про повагу взагалі, а про боротьбу за виживання? Ми кажемо про цю боротьбу за виживання. Це не повага. Така пенсія, такий розмір – це не повага. А це те ставлення, що людина має виживати кожного дня на ось таку пенсію, на ось таку суму три тисячі гривень. І ось факти. Середня пенсія в Україні – це одна з найнижчих пенсій в Європі. У чотири рази вона менше, ніж у Польщі, і у вісім разів менше, ніж у Німеччині. А Україна хоче бути членом Євросоюзу. І ось порівняйте два фактори. З одного боку, Україна хоче бути членом Євросоюзу, а з іншого пенсія, про яку навіть соромно казати. Як це можна поєднати це все? вісімдесят відсотків пенсіонерів не можуть купити повний набір ліків. Кожен другий пенсіонер залежить від допомоги дітей або виживає сам так, як він може виживати. Що це? А це пенсія. Це відношення держави до людей пенсійного віку. І ось працездатні особи, вони також мають думати про це. Не казати, що це десь далеко, а думати зараз про це.